Ну а біля мене зараз неймовірна Вероніка з Києва. Привіт! Привіт! Ти займаєшся танцями. Так, це спортивно бальні танці на крісмах коліста. І ти давно вже цим займаєшся? Чотири роки. Чотири роки. А скажи, будь ласка, як змінилося твоє життя після того, як ти почала займатися танцями? Вероніка Мірошник. Танці на візку. Київ. Коли мама ще була вагітна, мені поставили діагноз спіна біфіта. Це спіна мозкова грижа. І коли я народилась, треба було дуже таку термінову операцію робити, щоб врятувати мені життя. Мені допомагали українська бюджет благодійності, життя без кордонів і благодійний фонд свічата. Дякую лікарям, що врятували мені тоді життя. Це правда. Це дуже респект. Прям мені казали. І моїй мамі казали, головне те, щоб я займалася реабілітацією. Тоді я ще нічого зовсім не знала про танці. Я взагалі не могла навіть уявити, що кріслі колісного можна взагалі танцювати. Але я вирішила спробувати, і тоді все почалося. От нещодавно я знаю, що ти закінчила ще й школу моделей. Так? так, інклюзивна модельна школа. Це єдина школа, інклюзивна школа в Україні модельна. І в нас вже були покази. Клас, неймовірно. Я відчуваю, що ти все одно трошечки хвилюєшся зараз. так? Ну, трохи є, але вірю, що все буде добре. Тебе підтримують абсолютно всі. Ти чуєш ці области, так? Ну і слухай, чому хвилюватися? Просто відпусти емоції і покажи все, що ти зараз вмієш. Домовились? Так, добре. вітайте на сцені! Звісно, я хотіла перемогти, бо це для мене ще один крок до мого самоспешного. Бо я хочу довести, що люди з інвалідністю мають право існувати в суспільстві та розвивати свої таланти. Браво! Вероніка Вірошний! Красива, сильна, смілива! Вероніка в тобі стільки життя. Це настільки круто було. Дякуємо тобі. Маша? По-перше, чому так швидко закінчився танець? Я ще хотіла скажи? ще. Я так. хотіла ще, тому що, чесно кажучи, Вероніка. Просто егоїстично хочеться а, їсти вашу енергію. Хочеться її хапати. Можна за вас потриматися, можна вас обійняти. Хочеться, щоб не припинялося це щастя, жаги до життя. Дякую вам дуже. Дякую вам. Ви ділитеся цією жагою настільки щедро і настільки щиро, що я бачила, що ми для вас всі зникли. Ви сама були в тому танці і нас всіх зарядили. Це було дуже круто. Дякую вам. Дякую. Василю. Важко було втриматися на місці. Хотілося ж теж доєднатися. Так, <рес> так так само. Дуже було класно, неочікувано дуже красиво. Мені дуже сподобалось. Хлопці, як ви? Круто, дуже круто. Я ж дітасьовував такий. <рес> <рес> Піді... Підіграла би Вероніці. Да, так, да, да, да. так, так. Бачите, уже вимальовується у нас сьогодні прекрасний концерт.